Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язок вийшов громадський активіст Олег Слабоспицький. Вітання, пане Олеже.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Олеже, хочемо з вами поспілкуватися на тему національного пантеону для увічнення пам'яті наших захисників України. Ну, тривають дискусії вже доволі довго. Мені здається, ще за Петра Порошенка десь в 2015 році були якісь відповідні укази, якісь постанови стосовно, що цей пантеон має бути. Чи відомо вам на даний момент, чи вже щось робиться в цьому плані? Ну і от в 2021 році знаю, що теж була інформація, що нібито український пантеон в Києві планують створити, але протягом 21-25 років таку постанову видав Кабмін свого часу, але ну от чи не на часі це якось прискорити, адже бачимо, що ну, чи не кожен день, на жаль, такі приходять до нас, можна сказати, відомості про героїчні вчинки, подвиги наших українців, які в очі ворогам перед своєю смертю кажуть «Слава Україні», або ще такі, коли гинуть герої України, як Дмитро Коцюбайло да Вінчі, то ну, чи дійсно ці люди мали би бути саме в пантеоні, в одному місці, а не десь бути похованими в різних куточках України?
Ну, дивіться, я би розрізняв насамперед два питання. Тобто це питання створення в Україні національного пантеону і створення національного військово-меморіального кладовища.
Угу.
Тому що, якщо ми кажемо про національний пантеон, дійсно питання створення національного пантеону піднімалося ще одразу після Революції Гідності. Наскільки я знаю, Український інститут національної пам'яті робив певні напрацювання в цьому напрямку. Відповідно, були деякі дослідження, статті, як воно виглядає в інших країнах. Тобто ми знаємо приклади, яким чином воно виглядає там в Великій Британії, Франції, Португалії, там де в кожній з цих країн, ну це як тільки перелічені країни, це як приклади, в багатьох інших так само, в їхніх столицях або інших містах є певні національні пантеони, тобто це споруди, в яких перепоховані національні герої для цих країн, які відповідно зробили дуже вагомий вклад в розвиток історії, культури, ідентичності кожної з цих націй. І, відповідно, це є одним з, скажімо так, основних точок як для туристів, так і для співгромадян, для вшанування творців фактично цих держав.
В Україні такого національного пантеону досі не існує. Питання щодо перепоховання визначних діячів, в тому числі визвольного руху, таких як Степан Бандера, Симон Петлюра, Коновалець, Павло Скоропадський, воно піднімається час від часу, але поки що якогось консенсусу або рішення держави щодо перепоховання цих діячів в столиці України немає. Ясна річ, що цей національний пантеон має бути в столиці України, він не має бути в якійсь там, скажімо так, на регіональному рівні або десь в одному з обласних центрів, тому що він має бути національного значення і так само має бути включений в дипломатичний протокол, тобто, щоб лідери іноземних країн так само могли віддати честь нашим національним героям при відвідуванні нашої держави. Однією з пропозицій в 15-16 роках щодо знаходження цього національного пантеону було місце під так званою Аркою дружби народів, яка, на жаль, до сих пір не демонтована, а просто перейменована в Арку свободи українського народу. Але це була тільки одна з версій, де можливо було розташувати цей національний пантеон. Друга річ, що наразі йде інтенсивна робота щодо створення національного військово-меморіального кладовища. Кабінет міністрів вже розпочав цю роботу разом з Міністерством у справах ветеранів. Зараз підшуковується місце, яке можливе для спорудження цього військово-меморіального кладовища. На жаль, цей процес уже супроводжується не одним скандалом, тому що вже декілька разів були обрані місця, які абсолютно не корелюються ні з жодною логікою, ні, скажімо так, з позицією, наприклад, тих самих екологів. Тому що останнє місце, яке обрала Київська міська рада і за яке навіть проголосувала Київрада, це була місцевість Лиса Гора, яка є територією національного заповідника, на якій взагалі заборонені жодні будівельні роботи. Слава Богу, що після голосування Київради піднявся скандал, і громадськість все-таки змусила Кабінет міністрів переглянути це рішення. Тобто і Кабінет міністрів погодився, що на Лисій Горі, враховуючи, що це абсолютно недоцільне місце як з точки зору екології, так і з точки зору доступності, тому що транспортна розв'язка на Видубичах, вона точно не сприятиме тому, щоб багато людей відвідувало цей військовий меморіальний цвинтар.
Так що Кабінет міністрів відмовився від цієї ідеї і наразі, наскільки мені відомо, шукають інше місце, де можна було б розташувати Національне військове меморіальне кладовище. Тому що ціль Національного військового меморіального кладовища якраз буде для того, щоб вшанувати воїнів російсько-української війни, тих, завдяки яким ми маємо зараз незалежну країну і, на жаль, ми маємо дуже багато загиблих воїнів, і Україна мала би на національному рівні мати такий військовий меморіальний цвинтар, щоб показати приклад, як ми шануємо цих воїнів. І дуже часто з вуст чиновників, політиків лунають приклади там Арлінгтонського цвинтаря та інших цвинтарів, які є за кордоном, які є прикладом поваги держави до кожного, хто боронить її кордони ціною власного життя. Тому наразі дискусія триває, але як національний пантеон, так і національне військове меморіальне кладовище, ясна річ, мають бути створені в Україні, і процеси мають тривати вже зараз і починатися вже зараз, не чекаючи дня перемоги, тому що це дуже тривалі процеси. Це, ну, тобто, кожен з цих, скажімо так, комплексів не буде споруджений там за місяць або за рік, тобто це дуже, дуже тривалий процес.
Пане Олеже, якщо ще повертатися саме до національного пантеону, то ви пропонуєте туди там ховати лише тих померлих наших героїв, хто помер, наприклад, в еміграції, чи, можливо, там дійсно вже і державні діячі, чи якісь військові діячі сучасні теж мають можливість знайти свій останній спочинок, і чи може йтися також про тих, хто, можливо, помер тільки не за кордоном, а десь в Україні?
Я думаю, що ціль національного пантеону якраз показати тяглість поколінь. Тобто, ясна річ, що ми говоримо не тільки про борців за незалежність України на початку ХХ століття, тобто там мають бути поховані різні діячі різних періодів, і це має бути не тільки військові, тобто це мають бути і культурні діячі, тобто має бути фахова розроблена стратегія, яким чином ми бачимо, хто має бути там похований, тобто щоб були профільні інституції мають чітко зробити цю, скажімо так, визначити конкретних осіб, яких ми вважаємо за доцільне перепоховати в національному пантеоні. Цей процес має бути публічним і прозорим, з залученням фахових істориків, тобто він не має бути заполітизований.
Але ясна річ, що ціллю національного пантеону є показати тяглість боротьби за незалежність, там, як і в 1917-21 роках, як і під час Другої світової війни, так і зараз під час російсько-української війни. Я думаю, що це важливо.
Ну, а скажіть, а як, на вашу думку, ну от, наприклад, щодо захисників і борців за незалежність, за нашу зараз свободу, дійсно там може бути і суспільна думка, і тих, хто буде там узгоджувати це і вибирати, одноголосна. А от в плані політичних діячів це все може бути дуже неоднозначно, там 50 на 50, і в нас розворушити ситуацію, щоб воно було невизначеним, ну, принаймні до війни і до повномасштабного вторгнення було дуже просто. Як, на вашу думку, хто має це визначати, ну, як би скажемо, кого вшановувати на цьому майбутньому пантеоні?
Ну, наш є профільний орган, це Український інститут національної пам'яті. Відповідно, так само національний пантеон – це рівень, ну, тобто національний, тобто в цьому в процесі мають бути залучені як і Кабінет міністрів України, так і Офіс президента, так і Міністерство культури, із залученням фахівців, істориків, які фахово, відповідно, вивчають кожен з періодів нашої історії. Я не прихильник того, щоб робити ілюзію вибору для людей і там, не знаю, запускати голосування в дії за кожного діяча, який має бути перепохований в національному пантеоні, тому що це абсолютно неправильно, тобто це нівелює абсолютно сам процес створення національного пантеону. Тобто це має бути політичне рішення, що ми визнаємо згідно відповідно закону, який був прийнятий ще в 2015 році про борців за незалежність України, в тому числі, там, де були перелічені організації і, відповідно, перелічені ті, кого ми вважаємо борцями за незалежність України. Враховуючи цей закон, враховуючи всі інші закони, які є чинними в Україні, і в рамках історичної, скажімо так, дискусії між історичними фахівцями мають бути визначений певний перелік людей, які мають знаходитись в національному пантеоні.
Ну, на вашу думку, це приблизно скільки це десятки, чи це до сотні, скільки це може бути таких видатних діячів, згадуючи колишнього президента Ющенка, та, який згадував про те, що більшість дійсно відомих наших гетьманів, от, і, на жаль, ми не знаємо, де поховані їхні кості, рашисти зробили все для того, щоб стерти нашу пам'ять про них.
Я думаю, що все це залежить від проекту самого пантеону. Ясна річ, що навіть за великого бажання ми не зможемо там перепоховати абсолютно всіх визначних постатей, але, ну, тобто, мова йтиме до сотні осіб, відповідно, які будуть розповідати як іноземцям, так і українцям про різні періоди боротьби за незалежність України, різні періоди розвитку і розквіту нашої культури і, відповідно, ідентичності української нації.
Угу. То, на вашу думку, чи місце там нашим сучасникам?
Звісно, як я вже сказав перед цим, нам важливо зараз показувати, що боротьба за незалежність України не почалася в 91-му році, і ми не виникли просто так за збігом обставин. Тобто ми маємо показувати тяглість боротьби за незалежність України як і за часів Козаччини, так і за часів УНР або боротьби Української повстанської армії, і проводячи паралелі з сучасною російсько-українською війною, яка триває з 2014 року, а не почалась тільки з минулого року. Тобто ми маємо показувати приклад, що навіть в часи, коли ми тимчасово втрачали незалежність в 20-му сторіччі, все рівно були ідеалісти, все рівно були люди, які не втрачали віру і боролися навіть в підпіллі, і все рівно досягли і перемогли, тому що ми в 91-му році здобули повноцінну незалежність як держава і зараз її продовжуємо захищати.
Дякуємо вам, пане Олеже, за ці коментарі. Громадський активіст Олег Слабоспицький був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Олеже. Тримаємось.
До побачення.